Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні на занятті з грамоти ми з вами будемо складати речення, опираючись на картинки. Ну що, поїхали! Повторюйте за мною або робіть самостійно. Перша картинка зверху. Їжачок пішов до лісу для того, щоб назбирати грибів. Наступна картинка. Корова їсть траву, тому що зголодніла. Розумнички. Продовжуємо далі. Курочка радіє, тому що з яєчка з'явилося курчатко. Нижня картинка. Пінгвін задоволений, тому що їсть смачне морозиво. Картинка зверху. Дівчинка взяла парасольку, тому що іде дощ. Молодці. З дерев опадає листя, тому що прийшла осінь. Розумнички мої. Продовжуємо далі. Хлопчик спить у ліжку, тому що настала ніч. Дівчинка поспішає додому, тому що на неї чекають батьки. Молодці, рухаємося далі. Хлопчик взяв лопату для того, щоб почистити доріжки від снігу. Наступна картинка. Хлопчик вимив руки, тому що вони були брудні. Розумнички. Футболку потрібно прати, тому що вона брудна. Чоботи потрібно мити, тому що вони брудні. Розумнички мої, наступні завдання. Діти взяли зернята для того, щоб підгодувати пташок. Хлопчик зірвав трави для того, щоб нагодувати коника. Розумнички, рухаємося далі.
Хлопчик взяв м'яч, тому що буде грати у футбол. Дівчинці подарували кульки, тому що в неї день народження. Молодці мої, іще трішки. Гудзики треба пришити, тому що вони відірвалися. Шорти необхідно залатати, тому що вони порвалися. Розумнички мої, ви дуже добре впоралися із завданням. До нових зустрічей!